Всім привіт! Ви на каналі Кіноман, і сьогодні підбірка нових фільмів, які вийшли в гарній якості і які можна подивитися. Всім гарного перегляду! Джекпот. В недалекому майбутньому на території Каліфорнії уряд запровадив велику лотерею, де абсолютно кожен має шанс бути власником виграшного квитка, зірвавши справжній джекпот. Головною особливістю цієї азартної гри є те, що будь-хто може власними руками прибрати конкурента, забравши в нього багатомільярдний чек і самому стати новим переможцем. Саме в таку ситуацію потрапила головна героїня, приємна молода жінка на ім'я Кетті. Тепер її життя знаходиться в смертельній небезпеці.
Oh, Katie's the biggest jackpot of all.
I called in a favor.
We are the biggest lottery protection agency in the city.
Меч короля – це епічна історична драма, яка переносить глядачів у захоплюючий світ середньовічного королівства. Історія розповідає про посилання датського короля свого найкращого рицаря, щоб приборкати дикі землі, що лежать поза королівським контролем. Однак за стінами високих замків тут властвують свої закони. Місцеві князі не поспішають підкорятися королівському наміснику. Вони вирішують, хто оброблятиме їхні землі, а хто назавжди спочиватиме в них. Суперечка поглиблюється через чудову дівчину, яку батько обіцяв місцевому феодалу. Відпустити її – це означає втратити честь, а врятувати – це засудити себе на певну загибель. Забери мене на місяць. Дія кінофільму розгортається в самий пік безперервного протистояння у досягненнях між Сполученими Штатами та Радянським Союзом. В 60-х роках розпочинаються справжні космічні перегони між двома державами за істинне право бути першовідкривачем нового об'єкту в безкрайньому всесвіті. В самому епіцентрі даного дійства опиняється головна героїня Кейлі Джонс, справжня акула маркетингу. Відмінно знаючи свої професійні обов'язки, володіючи унікальними розумовими здібностями, вона здатна на по-справжньому великі речі. Її особисто залучають до майбутнього проекту всесвітнього масштабу, в якому вона мусить добре, а головне якісно попрацювати над іміджем історичної американської місії першого польоту людини на місяць.
Знали совєти. Потрібно зняти.
Про місяць я знаю куди більше, аніж про вас.
Звук свободи. Справжня шокуюча історія розкривається перед вашими очима. В самому епіцентрі достатньо гостросюжетного кінофільму лежить історія життя головного героя, спеціального агента, котрий займається різноманітними незвичайними справами, за які мало хто хоче братися по причині низької заробітної плати або просто неможливості дійти хоч якогось логічного пояснення. Цього разу чоловік особисто стикається, напевне, із найжахливішою та найжорстокішою справою за весь свій час роботи у цій кримінальній сфері.
Даєш роботу і їдеш рятувати цих дітей.
Пакистані, Бангкоку, Лос-Анджелесі. Це
Каскадер. Відомий в минулому каскадер нині повністю відійшов від справ, намагаючись насолодитись законним відпочинком. Та неочікувано на його життєвому шляху з'являється колишня знайома, котра намагається запросити його до своєї команди зі зйомки доволі бюджетного кіно. Добре знаючи цю жінку, маючи намір і головне бажання їй по-справжньому допомогти, юнак приймає рішення на її користь, погодившись прийняти участь у невідомій авантюрі в якості каскадера. Та жінка і центральний персонаж навіть не здогадуються про те, що дана затія вже в недалекому майбутньому розпочне для них неочікувану череду небезпечних та дивних подій.
Які успіхи, бос? Серйозно?
Так.
Трішечки.
Знайди Райдера, врятуй фільм Джоді і поверни кохання.
Зірвати банк. Справжній професіонал своєї справи, відомий злочинець разом зі своїм братом планують здійснити найбільшу спільну аферу всіх часів, пограбувавши один із місцевих банків. Та їхній, здавалося б, ідеальний план одразу дав маленьку тріщину, яка переросла в справжню западню, в якій опинилися головні герої. Опинившись в своїй же пастці, чоловіки змушені йти на переговори, які очолює доволі знайома їм обом особа.